Так, народ, здається, я знайшов санчасть. Тут була санчасть і, по-моєму, бібліотека. Це я зайшов, от дивіться, я зайшов з закритого городка. Колись тут був забор між городком і військовою частиною була хвіртка, і вона замикалася. І просто солдатові, особливо срочної служби, в закритий городок так просто не було пройти. Так. Ану, ану, старожили, розказуйте, добре я кажу чи не добре? Ой, блін. По-моєму, це саме санчасть. А? Пам'ятаєте ті двері? Це в кожну казарму такі двері були обшиті планками, а знизу бляхою. А на що знизу бляха билася в дверах солдатських? А я вам скажу на що. А через те, що кірзаками дуже сильно замащували, зачовпували, як би то вам сказати. Так, чекайте, ну. Там воно ще якесь приміщення. Я вже вам тут в попередніх відео показував, але трошки інакше. Я з тамтої сторони заходив, вон там, де дерево таке грубече було. Те дерево я пам'ятаю, воно таке було розлоге, під ним, мені здається, були ще лавочки. Я не знаю, що це за приміщення, я вам скажу вже зразу. Ну тут тих приміщень стільки, і дивіться, все пустує, гляньте. Добротне приміщення. Чого воно пустує? По факту вставляти стекла, опалення роби. Ну, дехто скаже, да, тако на язику трахті бідох. Але гляньте, йо-моє. Так. Ага. Там, бачите, світиться пустими вікнами цей гуртожиток, не гуртожиток, а типа готелю для рідні. А тут що? А ну, нагадуйте, люди, бо я тут теж ніколи раніше не був. Опана! Унітаз. Капець. Як він тут вижив? Бідняга, ще й з бачком. <laughs> Ну, скажу вам так, що тут точно не солдатський унітаз, через те, що опана, тут ще штукатурка чогось оббита, як то хтось ремонт пробував робити. Я не знаю, що то за приміщення. Ух ти, дивіться, яка класна ця. Як вона? Так, це похоже, що це була санчасть, бачите? Мозаїка. Медсестричка тягне пораненого солдата на собі. Я її тут ніколи не бачив.
Дуже-дуже схоже на санчасть. Бачите, невеличкі такі кімнатки. То або були кабінети якісь, але що ж, або все-таки палати. Гляньте, ще збереглося. Ой, різкість. Ну, то із-за того, що тут замало світла. Що ви хочете від телефону, який півдня не виключається. Аби тільки я ото з вами талапаю, талапаю, а мікрофона то не перевіряв. Дивіться, який комин був. О, серйозний комин був. Значить, тут була якась типа котельня, не котельня. Оце, певне, була туалет, душова, скорше всього. Ну, судячи, кажу, по тій картині дуже схоже. Дивіться, медсестра тягне солдата і ще тягне два автомати разом. Чуєте? Оце да. А ну, хтось мені підкаже, що тут було. Бо я не знаю, що тут було. Ух ти. А ще якісь такими дерев'яними перегородками на щось. Бачите? Дерев'яні перегородки. Це мені нагадує, знаєте що? Це мені нагадує палату карантин. Карантин. Знаєте, що таке? А то, ой. А то що таке? Якесь віконце на щось. Не знаю. Оце дуже схоже на карантинну палату. Це коли солдати захворівали якоюсь заразною хворобою, то їх тримали в таких палатах. І їм там їсти приносили, щоб вони нікого не заразили. Ну, заразно могло б багато бути. Як воно? Свинка, як воно? Опа. Це вже щось українське мальоване. Бачите, бачу, вон до жовто-блакитна лента була. Облізла зовсім картина. Так. Чисто по цій мозаїці, я думаю, що то була санчасть, але, ну, я не переконаний в тому. Дивіться, тут ще підлога збереглась. Добротні приміщення. Навіть лінолеум, дивіться, ще є. А? Там хтось щось запалив на щось колись. Ну, дуже похоже на палату. На два ліжка і дві тумбочки, правда, народ?
Або на кабінет якогось врача. Але тут не мало бути багато врачів. В санчасті там один, два. Якась була, як вона, обана. Йо, очко, толчок. Оце солдатське очко. Ну, ви розумієте, толчок отакий, не уні. Ні, стоп, то ж якийсь унітаз. Щось не то. То вже, певне, трошки модернізоване, да. Хе-хе. Вижив. Ну як вижив? Не вижив, звісно. Смертельно поранений унітаз. Да. Ех, народ. Так, що то я? О, а це ще древніше очко. Ну, я такі драяв, що тут чи сюди таке видовжене було. Приходилося, що зробиш? Зальотчик. Що, за що я це робив? Я не знаю. О. Так. Я нагадав ще одну історію про себе. Можливо, вже я колись розказував армійську історію, але я її розкажу в слідуючому відео. Зараз я тільки вийду з цього приміщення. Я вже забув, де вихід. Так.